Інтриги в Києво-Печерській лаврі. Так, бо Іван Їжакевич був надто принциповим. Після того, як закінчив Петербурзьку академію, він не терпів, щоб його вчили. Через це постійно конфліктував із керівництвом лаври і, зрештою, втратив там роботу. Йому довелося йти працювати на завод, а потім у школу. Але навіть це не зламало його. Народився на Черкащині у бідній родині. Головною темою картин було зображувати Україну, її селян та побут, біблійні та історичні мотиви. І саме з цих етюдів виросли його монументальні розписи в українських храмах. А ще Шевченко. Саме Іван створив понад двісті ілюстрацій до Кобзаря, які й стали класикою. Він лишався у Києві навіть у найнебезпечніші часи. Допомагав іншим настільки, що продав власну скрипку, щоб підтримати родину, яка повернулася із заслання. І так у цього художника ще й був чудовий голос. Він залишив неабиякий слід в історії культури, який ви можете побачити і в наш час. Підписуйся, тут живуть історії українських митців.